Добрий день, друзі. Я хочу сказати щось одно. Що більше не буде Чікенгану. Я його видалив. Його більше не буде. Буде нова гра Wild Craft. Chicken Gun прощавай. Wild Craft, добрий день. І ми продовжуємо. Чого ми так почали? Сумно. Треба починати весело. Правда, в мене рука поломана. Ну нічого, грати ще можу. Але легонько треба нажимати на кнопку. Зараз розказую темп. Мій нік Стлін, це Стліна, а це Стлінов. Зараз розказую темп. Підходимо, б'ємо його один раз і тікаємо навколо нього. Наші родичі будуть вбивати його, а ми будемо тікати. Просто простий темп. Бачите? Бачите? Ми можемо за це отримати монети, якщо декілька разів його вб'ємо. Я поставлю на паузу, щоб вам було менше чекати. Ви там ще довго. Мені треба вже для підписників відео дознімувати. Ми вбили античного лося. Тепер можемо і пожерти. А м'ясо таке смачне. Що, тат?
Халк.
Чого це? Господи Боже мій.
Бо так душа бажає.
Господи Боже мій.
Я Халк, бо так душа бажає.
Ну що, пішли додому? Я додому, а ви як хочете.
Алло? Я здоров'я.
Що?
Я трохи.
Ні, не хочу. Жарти не хочу.
Дома? Да.
О, мій бог! Скінчик і окуляри.
Я?
О, очі.
Алло?
О, маска.
В смысле?
Прикольно.
А де це горіло? Під капотом, всередині? Чи що?
Wild Pass. Сюда.
Ну так.
Ё-моё.
Може і
<laughs>
Ну та він так, він підкачує до клапана.
Знаєте що, друзі? Мені треба цей. Я б хотів собі, ну не знаю, ось такий містик.
Може бути, так.
Ось такий костюм. Ось такий шльом. Це як Анубіс, але тільки інша версія. Ну, знаєте Анубіса? В нього ось така маска.
А вона цей, а вона згоріла сильно чи ні?
Ось такий містик. Ну, і ще ось такий костюм чорний. Такий самий, як в Анубіса, але тільки інший. Ось такий, ось такий і ось такий. Ну, прикольно же, друзі. Але я ж не можу назбирати.
Я є. Так само, курва. Ну да, добре, ходіть, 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 ходіть. Да.
Так, мені треба ось це забрати. Ой, забрати, я хочу сказати.
Ну. Або дроти, дроти вуйку дурниці, дроти сі крутять. Ну. Ну, добре, ходіть, ходіть, я йду на це. Що, головне здоров'я, решта все буде. Давайте. Машина горіла. Ну так капот таке, але горіла на трасі. Та бо то все потріскало, воно як тобі буде. Він хоче, би я тобі пішов подивився, знаєш, що воно там. Як крутити, ти. Оля, та що буду крутити в таке свято велике, що ти? Бодя, вуйка машина згоріла.
Хм. Якого?
А в того, що ти видів ту білу.
Ні, я ніякого не пам'ятаю вуйка. Я там не бачив.
Вуйка Хаулюка.
А!
Там на горі.
Поняв.
Що я їхав квадроциклом, ти приїхав машину, а ти приїхав ровером. І тому подібному. Не знаю, кажу, що то вуйка Хаулюка. А, поняв. А все, то треба поставити другий Windows, бо воно інакше не буде, Оля.
Друзі, це відео закінчується, тому що в мене цей. У мене баги якісь.
Ріл баги. Ось це я поставив. Йо-моє, поставлю все на місце, як було. Так. Поставлю. А це заберу. Так, сюди. Ну, тут треба одну шафу поставити. Або ні, хай ще доробимо відео. Обертаюсь і опана! Ха-ха! Норм, норм. З'їдать. Зійде, все інше підійде. Дем. Треба тепер вбити велетенського ведмедя. Античного лося вбив, а тепер велетенський ведмідь. Може зробити. Ой, вбити античного лося декілька раз. Ну що, друзі? До побачення, пока.